Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Русь-Україна у другій половині XI на початку XIII століття». Короткий огляд теми. Після смерті Ярослава Мудрого троє його синів Ізяслав, Святослав та Всеволод домовилися правити разом. Так утворився триумвірат Ярославичів. Що потрібно знати про них? У 1068 році Ярославичі зустрілися у битві на річці Альта з половцями, але половці виявилися сильнішими. Ізяслав, який повернувся до Києва, зустрів киян, які вимагали «видай нам зброю для боротьби із половцями». Ізяслав відмовився видавати зброю, тоді люди взяли її самостійно та вигнали князя з міста. Владу над Києвом Ізяславу вдасться повернути пізніше. У 1072 році триумвіри видали закони «Правду Ярославичів». Невдовзі помирає Святослав, а згодом і Ізяслав, тому Всеволод залишився одноосібним правителем. У 1093 році правити став Святополк, син Ізяслава. У той час князі часто збиралися на князівські з'їзди, снеми. Прикладом такого став Любецький з'їзд 1097 року. Серед його рішень остаточно закріплювався принцип вотчинного землеволодіння. Мали припинитися князівські міжусобиці, натомість князі повинні були разом вести боротьбу проти половців, але чи завжди вони дотримували свого слова? У 1113 році правителем Русі став Володимир Мономах, син Всеволода. Цей правитель здійснював успішні походи проти половців, видав новий збірник законів та написав повчання дітям, настанови прийдешнім поколінням. За сина Володимира Мстислава Русь ще зберігала єдність, а після його смерті настав час роздробленості. Причин, як ви бачите, було дуже багато. Лише на землях сучасної України постало 5 нових князівств – Київське, Переяславське, Чернігівське, Галицьке та Волинське. Київське залишалося релігійним та культурним центром, одним із найбільш густонаселених регіонів, але там спостерігалася певна політична нестабільність через часту зміну влади. Чернігівське князівство було найбільше за площею, з ним пов'язаний перший історичний твір «Слово о полку Ігоревім». У 1187 році новгород-сіверський князь Ігор Святославич ходив походом проти половців, та був цей похід невдалий. До речі, цим же роком датується і перша письмова згадка про Україну. У літописі йшлося про смерть Переяславського князя, що за ним тужили і переяславці, і вся Україна. Переяславське князівство найбільше страждало від набігів половців та політично залежало від Київського.
У Галицькому князівстві завжди діяла сильна боярська опозиція. Лише Ярославу Осмомислу вдалося знайти спосіб приборкати тих бояр. За Ярослава відбувся розквіт князівства, розвивалася економіка, розбудовувалися міста, князь значно розширив кордони. Волинське князівство стало новим центром об'єднання Південно-Західної Русі. Волинський князь Роман Мстиславович об'єднав у 1199 році Галицьке та Волинське князівства в єдину державу. Кілька слів скажу про культуру. Головними пам'ятками літератури були Остромирове Євангеліє і зборник Святослава, Києво-Печерський патерик, Повість минулих літ Нестора Літописця, Повчання дітям Володимира Мономаха та Слово о полку Ігоревім. Серед пам'яток мистецтва – мініатюри з Остромирового Євангелія та Ізборника, Вишгородська та Свенська ікони. Та зверніть увагу на пам'ятки архітектури: Успенський собор Києво-Печерської лаври, Михайлівський Золотоверхий собор у Києві та П'ятницьку церкву у Чернігові.